Ну що, друзі, всім доброго дня. Радий вас вітати на своєму YouTube-каналі Підбору автомобілів. На кого ти гавкаєш? Там нема нікого. От не вздумай мені тільки гавкнути. Давай. Так, дубль два. Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, експерт авто. Зараз знаходимось ми, як завжди, на Луцькому автобазарі і стартуємо саме з Луцького ринку, оглядаємо ціни. Друзі, взяли таке замовлення, дзвонить до нас клієнт і говорить, є бюджет десять-дванадцять тисяч доларів, хочеться економний дізель, паркетничок, що ви можете порекомендувати? А порадити ми можемо саме, як бачите, ось такий досить популярний, надійний, сімейний і безпроблемний автомобіль – це Nissan Qashqai. Е, такий бюджет, бачите, що тут і, і якби і не туди, і не сюди. Можна трішки підняти бюджет, розглядати якийсь ей ікс тридцять п'ять, Hyundai Tucson, там, і так далі, і тому подібне. Якихось американців можна дивитись з меншим бюджетом, менше десяти тисяч доларів, сюди на Луцький авторинок за паркетничком бажано не їхати. Тому, як завжди, наші пошуки розпочинаються з Луцького автобазара. Ми приїхали сюди для того, щоб оглянути і скинути нашому замовнику якісь варіанти автомобілів. А ви походите разом з нами і подивитесь ціни на ці автомобілі. В кінці відео по традиції покажу вам автівочки, які ми вже підібрали. А зараз приступаємо до перегляду цін. Друзі, також не забуваємо ставити лайки, підписуватись на канал і писати будь-які коментарі в підтримку нашого каналу. Поїхали дивитись ціни на ось такі, на ось таке чудо. Так, друзі, давайте пройдемося відразу по кольорах. Ці автівочки мають там чотири стандартні кольори. Це білий, чорний, сірий і ось такий баклажан. Ось такий баклажан, як на мене, досить непогано пасує цьому автомобілю. Він трішки практичніший за чорний колір. Але їх малий вибір, конкретно малий вибір. Саме тут у нас два плюс, в багажнику ще додатково два місця є. Але знову ж таки, на задньому ряді там їздити, ну, лише дітям. Якщо такий хтось пооб'ємній, там кілограм вісімдесят-дев'яносто, ззаді конкретно незручно буде сидіти. Тому тут майте на увазі. Цей автомобіль десятого року, один і п'ять дизельний двигун, К дев'ять К. Ставився цей двигун і на Nissan, і на Renault, і на Mercedes навіть ставились ці двигуни. Пробіг у нас двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. І, як правило, з цим двигуном м- найбільший вибір на луцькому ринку автомобілів. Так, гума в нас всесезоночка ось така, трішки лисовата, але все ж таки, яка є. Легкосплавні диски, по тормозним дискам тут, в принципі, нічого критичного нема. Мінімальна бордюрочка там в районі одного-двох міліметра, ну то не критично. Вона у нас на лінзованій оптиці, світло в цих автомобілів досить непогане. Парктроніків передніх в нас нема, але є в нас, у нас ось така панорама. Панорама в нас на весь дах. Виглядає досить круто, відкриваєте цю панорамку і ночі можна їхати дивитись зірки. Так, шкіряні, шкіряне кермо, датчик світла, датчик дощу. Ось така в нас навігація є. Е, вона в нас сенсорна, шестиступенева коробка, тканинні сидіння, двохзонний клімат. В принципі, все, підігріва нема, чотири підйомничка. Ось такий автомобіль десятого року, одинадцять триста її ціна.
Так, друзі, наступний пацієнт в нас з Франції. Бачимо ми по номерах. Як правило, ці автівочки приїжджали Франція, там, Німеччина, Голландія, Бельгія, ну і так далі. І з цих країн вони приїжджали з пробігами в районі там триста-триста п'ятдесят тисяч кілометрів. Так як ця автівочка в нас там тринадцятий рік, зараз у нас двадцять четвертий рік, одинадцять років автомобілю, середній пробіг в районі там тридцять-п'ятдесят тисяч кілометрів в рік. Множте на кількість років і приблизно розумієте, який тут може бути пробіг. Але все-таки бувають виключення із правил, попадаються ці Qashqai навіть з пробігом там вісімдесят. Недавно ми знаходили такий пробіг, наступив на експерт. Попадались такі автомобілі з пробігом навіть вісімдесят тисяч кілометрів. Це автівочка у нас була дванадцятого року, бюджет там в районі чотирнадцять тисяч доларів. Бачите, тут різне може бути. І також ці автомобілі приїжджали з таких країн, як Норвегія і там, Фінляндія, де холодний клімат, на дороги сиплять дуже велику кількість реагентів і конкретно страдає в цих автомобілів ходова частина. Саме там рычаги, підрамник. Бувало таке, що автівочку заганяєш, вона вся не фарбована, нічого не тече, не сопливе, хороший пробіг. Заганяєш її на С Т О, а підрамник повністю згнивший. Можна було отак просто пальцем проткнути його насквозь ту ржавчину. Тому тут потрібно бути готовим. Або пробіг там сто п'ятдесят і можуть бути дефекти якісь у вас по дніщу, можуть бути у вас проблеми з підрамником і з ходовою частиною, або пробіг може бути у вас триста-триста п'ятдесят, але по кузову цей автомобіль буде ідеальний. Я не кажу саме за цей автомобіль, можливо, тут все гарно, чисто. Все потрібно перевіряти. Для того, щоб перевірити цей автомобіль, є ось тут номерочок телефончика, дзвоните і замовляєте послугу виїзної діагностики або підбору автомобіля під ключ. Дивіться, в нас тут десять п'ятсот її ціна, тринадцятий рік, рік досить непоганий, двісті сімнадцять тисяч пробіг, пишуть нам рідний пробіг, один і п'ять дизельочок. І також присутні в них у нас два ключа. Ось такий темно-сірий колір, також гарний, практичний, на лінзованій оптиці цей автомобіль, на зимовій гумі і на легкосплавних дисках. Так, давайте заглянемо в салон. Салон у нас тканинний, датчики світла дощу, шкіряне оригінальне мультикермо, механічна шестиступочка, підігрівів також у нас нема, клімат двохзонний і навігація. Все стандартно. Ззаді все гарно, сухочисто, але немає парктроніків. Який нам попався кашкайчик. Це на самій такій топовій комплектації, самим крутим двигуном. Він у нас на автоматі, повний привід, два і нуль дизель, без підкрасів, напевно. Максимальна комплектація десятого року, її ціна дванадцять триста п'ятдесят.
Як правило, з двохлітровим дизельним двигуном їх тут не дуже великий вибір, і тим паче він у нас на автоматі. Автомат звичайний гідротрансформатор. Якщо хочете коробочку автомат, то лише на двохлітровому дизельному двигуні йде звичайний гідротрансформатор. На всіх інших двигунах, там один і шість бензиновий, два і нуль бензиновий, також один і п'ять, один і шість дизеля, там йде звичайний варіатор. Ресурс його не дуже великий, тому на цих двигунах краще розглядати виключно механічну коробку передач. А на двохлітровому дизельному двигуні можна і розглядати і на автоматі. Давайте заглянемо в салон. Так, у нас повністю шкіряний салон. Бачимо барашек перемикання, передній та повний привід, підігріви, навігація, клімат, автомат, датчики світла дощу і чотири склопідйомника. Також у нас присутня панорама, легкосплавні оригінальні диски. Літня така трішки лисовата, але вона, ну, літня гума. На зиму вже купите собі нову. Ну, ззаді там, чесно, нічого нам не видно, бо прям під'їхали під самий заборчик. Бачимо безключовий доступ на передні водійські дверки. Є омивачі фар і лінзована оптика. Ось така досить непогана, я б сказав, жирна комплектація, але знову ж таки дванадцять триста п'ятдесят, ну, ціна досить непогана. Стартують в середньому вони від тринадцяти, тринадцяти п'ятсот. Капот навіть не фарбований. Мій найулюбленіший колір в досить гарній комплектації. Дивіться, він у нас на чорних таких легкосплавних оригінальних басешних дисках і з чорним дахом. Такий білий на чорному. Виглядає прям нереально круто. Цей автомобіль у нас десятого року, двісті вісімнадцять тисяч пробіг, заявлених продавцем, один і п'ять дизельний двигун. Як правило, з один і п'ять тут найбільший вибір цих автомобілів, так як вони дешеві в ремонті, в експлуатації. Також тут були ще один і шість з цепним приводом ГРМ дизельні двигуни і два і нуль як попередній автомобіль. Самий такий топовий, потужний – це двохлітровий дизельний двигун. Ну, знову ж таки, він цепний, має привід ГРМ, він має трішки більший розхід пального, але й більший запас потужності. Тому сама така золота середина – це один і п'ять дизельочок, хватає цьому автомобілю двигуна з головою, їде по трасі в районі там сто сорок — сто п'ятдесят без проблем. І плюс економний, п'ять з половиною — шість літрів тут вижати можна без проблем. Так, бачимо якісь документи у нас з кілометражом. Так, бачимо двадцять третій рік, двісті п'ятнадцять тисяч. Якісь там ку ар-коди, штрих-коди, щось робили, щось міняли. Давайте заглянемо в салон. Кермо шкіряне, датчики світла дощу, моніторчик, підігріва нема, шестиступочка, клімат, тканинні сидіння, чотири склопідйомника. Стандартні комплектації, в принципі, на цих всіх автомобілях. Якогось такого супер лакшері люкса можете не розраховувати. Панорама є, слава Богу. <laughs> Підігріви, як правило, йшли на холодні країни, якщо це коротка база. Якщо довга база, то там ще можливі підігріви. Якщо це такий коротиш, як тут у нас, то з підігрівами сидінь е, тільки з холодних країн, такі як Норвегія, там, Фінляндія, і на цих автомобілях можуть бути моменти по кузову. Тому тут також приймайте до уваги ці, ці моменти.
Так, дивіться, воно хтось кашкайчика продав. <laughs> І тут подивіться, яке чудо нам попалось. На лінзі ось такий класний колір. І це у нас два літра дизельочок на автоматі, повний привід, Bose. З Німеччини, рідна фарба, сервісна книга. Ну що ще потрібно? сто дев'яносто вісім тисяч пробіг. І його ціна дванадцять сімсот п'ятдесят. Ну просто за двохлітровий дизельний двигун на автоматі це ціна досить непогана. Але знову ж таки все потрібно перевіряти. Класні оригінальні диски, басешні. Гума, що в нас там? Літня, протектор гарний. вісімнадцять колеса. Так, панорама у нас на весь дах. Шкіряні сидіння, підігріви, навігація, клімат, датчики світла, дощу, склопідйомники всі. Ну, гарна, гарненька комплектація. Гарненька комплектація, але парктроніків у нас нема. На шкірі, на автоматі, два літра дизель, нема парктроніків, паркетник. Але, в принципі, можна доставити, коштує воно там від, від тисячі п'ятисот там, гривень до ста доларів. Це прям самі жирні паркетники, у вас по кругу будуть і, і, і триста шістдесят ще й по бокам поставлять два штучки. Парктроніки. Так, друзі, дивіться, мій фаворит білий, з чорним дахом і з чорними дисками від комплектації Б С. Він тринадцятого року, один і п'ять дизельочок, камери триста шістдесят градусів по кругу. У нас одна камера йде отут спереді. Раз. В дзеркалах по кругу і позаду. Що нам там пише продавець? одинадцять сімсот п'ятдесят її ціна. Ось такі легкосплавні диски, літня гума в нас. Давайте заглянемо в салон. Салончик звичайний, тканинний. На моніторі, на кліматі без підігрівів, на шкіряному кермі, датчики світла та датчики дощу. В стандартній комплектації, нічого нового тут ми не побачимо. Але досить візуально гарно виглядає на от таких класних дисках. І одинадцять сімсот п'ятдесят її ціна. Друзі, дивіться, перший Qashqai з пробігом більше двохсот тисяч кілометрів. Це в нас два плюс, рідна фарба, одинадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун і двісті двадцять шість тисяч пробіг. одинадцять двісті п'ятдесят її ціна, гарний сірий колір, лінзована оптика. І на літній, я б сказав, новій гумі. Протектор геть такий, ну, нульсовий, я б сказав, нульсові колеса. Гума двадцять першого року на легкосплавних дисках. І також присутній панорамний дах. Гарна автівочка, приємний колір. І реально, подивіться, скільки паркетничків цих самих Qashqai. Раз, два, три. Ось там чотири, п'ять.
В принципі, найкращий паркетничок з бюджетом до дванадцяти тисяч доларів. Дивіться, який кліренс тут, такий майже по коліно, ось такий. О, ну подиви, ну де, де, де такий кліренс, на яких автомобілях за дванадцять тисяч доларів? Ні на яких. Хороші двигуни, звичайна ходова, ну і візуально досить непоганий, гарний автомобіль. Давайте в салончик глянемо. Так, він у нас на кліматі, ось такий тетріс. Мультимедії в нас немає. Е, шкіряне кермо, шестиступочка, чотири склопідйомника і такий тканинний салончик. І також присутні парктроніки. Так, друзі, найдешевший Qashqai з двохлітровим дизельним двигуном і на автоматичній коробці передач. Зустрічайте. Цей автомобіль у нас одинадцятого року, має двісті сорок дев'ять тисяч пробіг, автомат Aisin, камера позаду і десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять її ціна. Ще й цей автомобіль у нас на повному приводі, як ви бачите. Гума у нас зимова, все стандартно, але по протектору вона трішки похожа на таку спортивну літню. Ну, в принципі, ще літо можна добити на, на оцих лисаках, а на, на зиму вже купити собі гарненьку гуму. Але знову ж таки ціна десять дев'ятсот за двохлітровий дизельок на автоматі. Ну це ну, ціна реально хороша, я б сказав. Прям шикарна. Візуально гарненька. Якихось дефектів таких критичних нема, парктроніки присутні. Тканинні сидіння, вже така от у нас нештатна мультимедіа, клімат двохзонний, трішки таке освіжалось перешите кермо і чотири склопідйомника. Сидіння в нас гарні, боковушки не, не задавлені. Як. Тому ходімо ще щось подивимося, що нам попадеться на нашому шляху. Дивіться, воно відразу два стоїть таких красення. Білий і темно-сірий, який би вибрали ви для себе. Як для мене, білий реально трішки візуально гарніший, але сірий більш практичніший. Так, дивіться, в нас тут дванадцятий рік, ціни як завжди нема, але є номер телефону. один і п'ять дизельок. Ось можете набрати на ось цей номер телефона і запитати продавця, чому він не, не виставив ціну. Так, дивіться, на лінзованій оптиці, автівочка з Нідерландів, класна літня гума, протектор ще ге-ге-гей, на босешних ось таких дисках. Е, так, тканинні сидіння, навігація, мультимедіа, клімат шестиступочка в нас. Так, датчики світла дощу і шкіряне мультикермо. Панорамний дах. Ну, білий вигляд, ну, реально виглядає гарно. Подивись, подивись. Прям тако можете натиснути на паузу і напишіть в коментарях, який би ви собі підібрали. Так, а це у нас що тут? Ну, це, походу, один і той самий продавець, але тут у нас, дивіться, один і шість дизельний двигун, цепний, сто дев'яносто сім тисяч пробіг. Як правило, ресурс цепочки такий двісті тридцять — двісті п'ятдесят тисяч, вже він починає шелестіти. Заміна той цепі, не знаю, як вас, в Луцьку там в районі там, триста-чотириста доларів. Замінили цепочок і ще двісті п'ятдесят тисяч можете відкатати.
Так, тринадцятий рік, комплектація і номер телефона. Також панорама, але тут в нас трішки візуально гарніший салончик. Дивіться, такі шкіряні вставочки є на сидіннях. Шестиступочка, клімат, підігрівів також нема. Датчики світла дощу і чотири склопідйомника. Але, в принципі, цей колір також гарний. Ну і по можливості оці бонуси прибирайте, бо дуже швиденько оцей голубині оці бонуси роз'їдають лак і будуть у вас такі п'ятна. Там же або полірувати, або ще раз, ще раз лакувати, бо може бути біда. Ну що, друзі, як ви бачите, пройшли ми відсотків двадцять авторинку, і цих кашкаїв просто тут нереальний вибір. Кожний третій, той п'ятий автомобіль – це Nissan Qashqai. Бюджет на цей автомобіль, як ви бачите, десять дванадцять, самий топ. Саме з таким бюджетом бажано їхати на Луцький автобазар і підбирати собі цей автомобіль. Не спішимо перемикати, зараз покажу автівочки, які ми вже підібрали і доставили для наших замовників прямо під дім. Також, будь ласка, ось тут Instagram, підписуємось і слідкуємо за нашим життям. Пишемо будь-які коментарі і ставимо лайки. І обов'язково підписуємось на наш YouTube. До нових зустрічей, всім па-па!
I'ma gotta get it, get it. Comma, and a comma, and a comma, got it. Comma, and a comma, and a comma, got it. Get it, get it, comma, and a I'ma gotta get it, get it. And it's a for the comma, and a comma, and a comma, got it. Comma, and a comma, and a comma, got it. Get it, get it, comma, and a.
Друзі, ще один автомобіль, який ми також підібрали для наших замовників по послузі підбір авто під ключ. Nissan Qashqai, чистий одинадцятий рік з один і п'ять дизельним двигуном в досить рідкісній комплектації і кольорі. Колір у нас баклажан. Таких кольорів реально дуже малий вибір. На оригінальних легкосплавних босешних дисках, хороша зимова нова гума. Є в нас отака підніжка, також встановлена, безключовий доступ, два ключі. По автомобілю у нас два легкі косметичних підфарбування. Ось ця дверка з переходом на водійську. Музика Bose, шкіряні сидіння, підігріви, клімат двохзонний, навігація, шестиступенева коробка, двісті п'ятдесят тисяч рідного перевіреного сто відсотків пробігу. Повністю перевірили, продіагностували і зараз також будемо доставляти цей автомобіль для нашого замовника.
Друзі, всім привіт! А я нагадую, що ми робимо доставки в любе місто. І зараз ми знаходимося в місті Чигирин Черкаської області. Проїхали вже вісімсот кілометрів і стали, щоб трошечки відпочити, перевірити масло і всі рідини. Так що замовляйте доставку.
Друзі, всім привіт! З вами компанія «Експерт Авто двадцять чотири», місто Львів. І наша нова покупочка по послузі авто під ключ – це Mazda сі ікс п'ять дві тисячі чотирнадцятого року на два і п'ять бензиновому атмосферному двигуні. Машина в нас офіційна, на автоматичній коробці передач і на повному приводі. В дуже класній комплектації і була в одних руках до сьогоднішнього дня. Завтра вона вже буде е, у нового щасливого власника в місті Харків. Е, сьогодні вона буде вирушати туди, е, також по послузі доставка. По комплектації в нас автомобіль е, весь в рідній фарбі. По комплектації маємо лінзовану оптику, омивачі фар, по кругу парктроніки, маємо оригінальні легкосплавні диски, гуму літню, яку вже потрібно міняти, але в нас ще є на титанових дисках зимовий комплект. У нас присутній безключовий доступ, автомобіль весь в плівочках, весь затягнутий, дуже за ним е, дивились і його любили, скажімо так, в тій сім'ї. Ем, босешна музика, повний електропакет, електроскладні дзеркала, маємо мультисервокермо, клімат-контроль, підігріви сидінь, штатна навігаційна система. Присутній у нас люк. Як бачите, шкіряний салон в дуже класному стані, жодних моментів пошкоджень немає. Маємо тримання в полосах. По задньому ряду так само жодних питань немає. Все в дуже класному стані автомобіль. І, як бачимо, ззаді комплект е- зимової гуми на титанових дисках. Е- Ціна даного автомобіля склала у нас шістнадцять тисяч сто доларів. Е- Хотіли ми, пробували знайти до п'ятнадцяти, вкластись в бюджет, але, на жаль, попадались битки, криві, косі і некрасиві. Коли побачили цей автомобіль, вирішили бюджет трошки підняти і його придбати. Завтра він буде у нового власника. І кого цікавлять дані автомобілі, тобто хороші якісні автомобілі, звертайтеся в компанію «Експерт Авто», перевіримо, оглянемо, покажемо звіт і доставимо до вас у ваш новий автомобіль.